Доброго ранку, мої хороші! Я вам сьогодні дещо розповім. Але спочатку послухайте, будь ласка, загадку. Я на вигляд круголице, наче баня на дзвіниці, щирим золотом горю, глянь на мене, засліплю. Хто це, дітки? Звичайно, сонечко, молодці. А зараз послухайте дещо про сонечко. Сонце – це центральне небесне світло сонячної системи, що має форму гігантської розжареної кулі, яка випромінює світло і тепло. Ось таке в нас сонце цікаве. А зараз, мої хороші, я вам хочу прочитати віршика. Сонце стукає в віконце, ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся і на зарядку. А з зарядки та й на кладку, через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. Ось так. Такий віршик. Так, дітки. Кожна людина усвідомлює, що із сонечком життя значно краще і веселіше, так? Так. А ось дещо цікаве про сонце. Сонячне світло знищує певні грибки, бактерії, які оселяються на нашій шкірі. Під дією сонячного проміння білі кров'яні тільця стають активнішими, попереджають і застерігають людський організм від хвороб. Коли сонячне проміння потрапляє на шкіру, у кров надходять речовини, що надають м'язам певного тонусу. Вони напружуються і краще працюють. І сонячної енергії заряджається нервова система людини. Ми відчуваємо бадьорість і бажання рухатись, тому що сонце зміцнює нервову систему. Сонце створює так званий сонячний вітамін, який називається вітамін Д, що дуже потрібний нашому організму. Можна сказати, що перебувати на сонці є подібним до прийому ліків по чайній ложці кожні 5 хвилин. Але зловживати сонечком не варто, дітки.
Але сонце може бути і небезпечним. Якщо нам зловживати, то сонце підвищує тиск. Тривале перебування на сонці може зашкодити дітям, але кожен може засмагати недовго. Якщо ви засмагаєте, то не варто спати під промінням сонячних променів. Може дістати тепловий удар, дітки. А це дуже і дуже погано. Слід трохи загорати на сонці і потім відпочивати десь у тіньку. Так, добре. Дітки, але ми з вами знаємо, що треба робити, коли ми з вами йдемо на вулицю. Що треба вдягати на себе? Ми з вами вдягаємо на голову головний убор. Він нас захищає від сонячних променів. Ми з вами можемо це наблюдати на малюнках. Ось, мої хороші. Так, настало літо, і ви, напевно, поїдете з батьками на річку, на море, на озеро. Так, мої хороші? Але ви знаєте, так, що зараз купатися заборонено. А там, де заборонено купатися, стоїть ось такий знак. Запам'ятайте, мої хороші, там, де розташований такий знак, купатися у воді заборонено. Не можна. Ось, мої хороші. Ми з вами побалакали і про сонце, коли воно приносить користь, а коли ні. Так? Так. Сьогодні ми з вами будемо дещо робити. А що? Відгадайте загадку. Ми з вами сьогодні будемо ліпити. Так. Ось моя загадка. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте, хто, дітки? Сонце. Ось таке гарне сонечко, так? Так, мої хороші. А ось таке сонечко ми сьогодні з вами будемо робити. Погляньте, яке воно яскраве, гарне. Давайте поглянемо, що є у нашого сонечка. Так? Оченята в нього є. Так? Оченята. Є у нього ротик, є щочки червоні, лучики, так? Ось, а для роботи нам з вами буде потрібно Зараз я вам покажу, що нам потрібно буде. Так. Олівці синього кольору. Так. Пластилин. Погляньте, будь ласка. Чорний, червоний, жовтий та білий. Та стека. Далі. Та картон білого кольору. Якщо у вас нема, то можна замінити його на папір білого кольору. А щоб нам було з вами гарно працювати, я пропоную зробити гімнастику для наших пальчиків. Так. Приготуємо наші ручки. Приготували? Добре. Сонечко, сонечко, гріє нам ладошки. Кожен пальчик зігріває, усіх разом збирає. Ось таке сонечко. Так, дітки, приступаємо до роботи. Беремо аркуш наш, так, картону. Спочатку ми його з вами розфарбуємо, зробимо йому фон. Починаємо. Ось так. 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 Далі. Беремо жовтий пластилин. Та будемо так розмнемо його у своїх ладонях. Зробимо з нього зараз кулю.
Ось так робимо. Можемо його покласти вже посередині. І ось так пальчиками його розгладити. Так, далі робимо проміння. Ось так. Десь буде длинніше, десь коротше. І теж ми його будемо притискати. Так. Стейкою можемо підрівняти наші лучики. Ось так.
Так, притискаємо. Так, робимо. Добре притискаємо. Так. Добре. Ось таке гарне сонечко в мене вже вийшло. Далі беремо білий пластилин та будемо робити оченята. Так. Багато білого нам не треба. Ось так. Далі.
Та трохи чорного пластилину треба для наших очей. Ось так. Так, і ще одне око. Зараз робимо. Так. Добре. Зараз нашому сонечку зробимо ротик. Беремо теж вже червоний пластилин. І будемо робити ротик. Посмішку. Ось, добре. Так, та зробимо йому гарні щочки червоного кольору. Ось так. І іншу сторону. Добре. Та, дітки, візьмемо білий пластилин, зробимо хмарки. Ось ми робимо ось таку качалочку. І далі равликом її ось так от закручуємо. Ось. Все, притискаємо. Робимо так інше з білого пластилину. Все дуже легко. Так. Далі. Ще раз показую. Робите таку ковбаску. Потім так її равликом закручуєте. Все, хмарка готова. Ще хмарку робимо з вами. З іншого боку. Ось так. Так.
Далі. Так, трішки залишилось. Вже іншу сторону робимо. Так. Ще трішки. Ось так. Так, і все. Моє сонечко, дітки, готово. Наших сонечок. Так, до побачення, до нових зустрічей.